Щоб покупці оплачували замовлення промоплатою, треба підключити додаток «Промоплата» у маркеті та додати картку або розрахунковий рахунок у гаманці компанії. Гаманець компанії. Перейдіть у розділ «Гаманець компанії». Тут ви можете додати картку або розрахунковий рахунок, куди надходитимуть кошти за замовлення. Натисніть «Додати картку». Вкажіть реквізити картки та збережіть їх. При додаванні картки з неї буде отримано разовий платіж у розмірі 1 гривні, який повернеться вам після перевірки. Картка додана. Щоб додати розрахунковий рахунок, вам необхідно підписати договір з нашою фінансовою компанією EVO. Для цього натисніть кнопку «Додати рахунок». Заповніть всі поля та натисніть «Зареєструватись». Після цього з вами зв'яжеться менеджер та надасть необхідні інструкції. Після того, як вам активують розрахунковий рахунок, треба буде вибрати його як основний. Зробити це можна як в гаманці компанії, так і на сторінці додатку. Підключення промоплати. Перейдіть в маркет додатків. Розділ «Оплати», «Промоплата». Підключіть додаток. Зверніть увагу, промоплату можна підключити як для замовлень з маркетплейсу, так і з сайту компанії. Також ви можете вибрати налаштування «Купити з Prom» для вашого сайту. «Купити з Prom» – це розширена версія промоплати на вашому сайті та ще й з додатковими перевагами. Посилання на довідку залишимо в описі. Налаштування оплати. Виберіть, куди отримувати гроші за виконані замовлення з каталогу та з сайту, на картку або розрахунковий рахунок. Виберіть з випадаючого списку картку. Також виберіть тип виплати для замовлень з сайту. За бажанням ви можете відключити промоплату для сайтів та приймати замовлення лише з маркетплейсу. Якщо бажаєте отримувати замовлення з каталогу з дешевою доставкою, залиште це налаштування активним. Інформацію щодо умов дешевої доставки залишаємо в описі до відео. Не забудьте підключити додатки логістів у розділі маркету «Доставки». Тепер покупці зможуть знайти ваші товари в загальному списку за фільтром «Промоплата», а також побачать логотип промоплати на картці товару та на сторінці замовлення.